Так, увага, показую один раз.
Маленький, может, гривен
Разна колірність світлодіодних лент.
В зависимости от если просто аккумулятор, цена аккумулятора.
Запоминайте, мужики, девушки, запоминайте, що таке світлодіодна лента, яку вона має кольорність.
Если что-то переделали, если еще там на самом деле переделка.
Вона має три основні кольори. Це холодний, це теплий і це нейтральний.
Ну, здоровый, смотрите, там платы дорогие.
Холодний, теплий, нейтральний.
Аккумуляторы, ну, судя по всему, до 5000, это будет плюс 200 гривен.
Холодний температура 6400, теплий 3000 температура, нейтральний 4200 температура рахується.
Ну, хотя бы один.
Наприклад, лампи обичні, оце потолочні, обично 4200, нейтральні вони.
Хотя бы один, чтобы был. Вон берем один, потом плата зарядки стоит, может быть, гнездо,
Так, і так, дивимося, як виглядає світлодіодна стрічка, як вона світить, коли вона нейтральна.
это еще плюс 100 гривен. Ну и работа где-то 150, чтобы урезать это все дело.
Запам'ятовуйте, тому що в інтернеті вам не покажуть такого.
Я говорю, где-то до 500 гривен будет больше экономить.
Дивіться, отак світе нейтральна. Видно, як світе?
Если больше,
Отак світе холодна. Видно, як світе холодна?
будем считать так, здоровый средний 800, и там где-то гривен по 250 может выйдет.
Видно різницю, да? Можу отак.
Так а зачем вам? Смотрите, вы присылаете нам в одну сторону, а назад уже бесплатно идет.
Ось дивіться. Нейтральна, холодна. Видно?
Та не бачу, ну, не очень. А, ну чо, жовто.
А вы же по Укрпочте будем два раза платить, а по новой почте один раз.
Ну як це не очень? Ну, Ваня, ти на очі балуєшся. Видно, як вона світе по-різному.
Да.
Як же не очень, як видно.
Только за пересылку к нам, а назад уже легке повернення, так без
Ось, дивимося, як світе.
не получается. Чем прислали, тем и отсылаем.
Видно. Так. А тепер як світе жовта. От. Ось оце ось дійсно жовта.
Угу. Да, це жовте.
Це тепла, вона жовта. Дивимося, як жовта світе.
Да. Угу.
Видно? Оце ось холодна, ото жовта.
На сколько вольт?
Угу.
От, все. Отепер всі три. Дивіться. Тепла, нейтральна, холодна.
Да можем перепаковать, если удобно.
Не путайте в діодних стрічках і вибирайте ту, яка вам саме дужче підходить.
Или и под него зарядку надо, да?
Тепла підходить для спальних, вона хороша, для глаз вона не напряжна, але вона іскажає світ.
Там же я понимаю, но там же не литий-ионный аккумулятор, а мы будем литий.
Цвет іскажає, тобто червоний не зовсім червоний при жовтому світлі, поняли?
А под литий надо специально зарядку.
І так далі.
Хотя бы телефонная.
Тоді нейтральний. При нейтральному він похожий на денний, саме дужче. Саме дужче на денний, так на вулиці.
О, а радио.
Тому кольора будуть не іскажатися. Якщо ти собі сукню підбираєш по оттенку олівково там бірюзовенький, то це якраз лучше при нейтральному підбирати, поняли? Спать лучше при такому. А оце вважається як більше офісний, оце на офісні поміщення, на виробничі поміщення, на цьому, на фабриках, там, заводах так далі. Використовують холодне свічення, там холодне свічення, лампи, там так далі. Іспользують, при ньому видно більше деталів, тобто видно більше світла трошки він дає. При ньому.